До Луцька привезли 20 тонн одягу та взуття гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ.
Дуже зараз тяжко зі всім. Ми орендуємо квартиру і двоє дітей.
У Луцьку руйнується дитяча залізниця, яку торік ще до повномасштабної війни мала прийняти у комунальну власність Луцька міська рада.
В найгіршому стані зараз знаходяться сходи, стабільно осипаються.
У Луцьку презентували новий поштовий блок марок «Воїни світла, воїни добра».
Вже сина мого немає 4 роки. Я все время купляю марки і даю допомогу.
До Луцька сьогодні привезли партію гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ. 20 тонн речей, взуття та одягу пофасовані у коробки. Щоб їх розвантажити, знадобилося декілька годин, каже волонтер Петро Левкович.
3-4 години десь тако. Десь чоловік 20 працює.
Пакунки із допомогою відносять до складу в приміщенні РАЦСу, де працює управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцька. Керівниця Ліна Галан каже, вантаж привезли із Дніпра. Усе це нові речі для дітей різного віку.
Від 1 року до 10 років 1370 коробок індивідуальних для кожної індивідуальної дитини, для сімей, які виховують діток з інвалідністю. В пріоритеті також сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах і перебувають у нас в управлінні на обліку. Та також внутрішньо переміщені дітки, які приїхали до нас з батьками, рятуючись від війни.
Працівниця управління соціальних служб Катерина Глинюк демонструє вміст коробки з теплим одягом.
Куртка дитяча, штани до комплекту, шапка, шарф, рукавички.
В пакунку також черевики, шкарпетки, теплий светр і термобілизна.
Будуть приходити відповідні категорії і будемо видавати їх сім'ям з дітками, ну, відповідно до віку.
Переселенка з Дніпра Марія прийшла до Центру взаємодопомоги і підтримки внутрішньо переміщених осіб. Каже, має двох доньок 7 та 4 років. Жінка стала першою, хто отримав допомогу від ЮНІСЕФ у Луцьку.
Помітила цілу фуру допомоги, то прийшла і дізналася, що це за допомога. І подумала, що вона мені знадобиться, тому що дуже зараз тяжко зі всім, і ми орендуємо квартиру, ці оренди, це дуже багато треба витрачати коштів на це, і двоє дітей, зараз погано з роботою.
Зі слів Ліни Галан, від початку повномасштабної війни допомогу у центрі отримали 24 тисячі людей. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Під час перетину українсько-польського кордону в міжнародному пункті пропуску Устилуг затримали жінку, яку підозрюють у торгівлі наркотиками, розповіла Суспільному речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Інформацію про можливе переміщення у автомобілі наркотичних речовин прикордонники отримали від офіцерів відділу внутрішньої та власної безпеки прикордонного загону.
За кермом автівки була 57-річна мешканка Запоріжжя, каже Маргарита Вершиніна.
Коли транспортний засіб прибув у пункт пропуску, його направили на поглиблену перевірку, в ході якої прикордонники спільно з іншими правоохоронними органами виявили у днищі легкового автомобіля «Тойота» сховок. У ньому були ретельно утрамбовані пакети поліетиленові з речовиною білого кольору. Всього зі сховку оглядова група дістала 34 таких пакети, у яких була наркотична речовина 17 кг, попередньо мефедрон.
Слідчі дії, зі слів речниці, тривають. Зв'язатися з підозрюваною та її адвокатами Суспільному наразі не вдалося. Свою позицію вони можуть озвучити в наступних ефірах.
Студент Андрій Радченко прийшов на Луцьку дитячу залізницю, що на вулиці Шопена. Тут, каже хлопець, відвідував гурток з 2015-го упродовж 4 років. Тоді школяр мріяв стати залізничником.
Останній рейс був, здається, 28 серпня 2019 року і 31 серпня 2019 року поставлено на консервацію.
Як розповідає хлопець, гуртківцям і їх батькам тоді пояснили, що Укрзалізниця не в змозі далі утримувати це майно, тому гурток, який відвідували 500 дітей, закрили. Але обіцяли, що дитяча залізниця відновить свою роботу. Увесь цей час, говорить, бачить, як станція «Росинка» руйнується.
В найгіршому стані зараз знаходяться сходи і будівля станції, оскільки вони стабільно осипаються, все руйнується і навряд чи вже відновленню буде підлягати. Дуже багато вандалів було, вікна побиті, але поки що воно відносно закрито.
Торік Луцька міська рада на сесії погодилася прийняти у комунальну власність майно Укрзалізниці, розповідає директор департаменту економічної політики Луцькради Борис Смаль. Каже, місто збиралося відновити там гуртки. Тоді рахували, що треба вкласти у це 500 000 гривень.
Всі формальні процедури фактично завершилися, і профільне міністерство мало просто оформити процедуру передачі, але почалась війна. Якби комплекс був переданий на баланс Луцької міської ради, то міська рада не змогла б потратити коштів на його облаштування через те, що в зв'язку з війною є цілий ряд обмежень на платежі.
Пенсіонерка Валентина Костянтинівна проживає поруч із дитячою залізницею. Жінка каже, що окрім майна тут занепадає і прилегла територія.
Відчутно, що територія нікому не потрібна. Скільки тут було жінок з дітками маленькими відпочивали. Ви подивіться, що робиться зараз. Які дерева повиростали, кущі які. Вокруг що робиться.
У ці хащі і річка, де качечки плавають, можна трошки облагородити.
Ми всі бачимо, в якому вона стані. По закону не можна витрачати кошти на облаштування цієї території, яка не належить міській громаді. Як тільки завершується війна, до наших планів оформити там і такий навчальний комплекс, і рекреаційний комплекс для лучан.
Суспільне звернулося з інформаційним запитом до Укрзалізниці з приводу того, хто ж відповідальний за збереження майна дитячої залізниці і благоустрій території. Відповідь озвучимо згодом. Дар'я Тамашкова, Сергій Данилюк та Валерій Фетисов. Суспільне новини Луцьк.
Від початку повномасштабної війни у Маневицькій лікарні на 50% зросла кількість пацієнтів. Окрім жителів району, зараз у медзакладі надають допомогу військовослужбовцям, розповів директор Олег Бегаль. З його слів, нині на лікуванні перебуває 25 таких пацієнтів. Івану Демчуку 46. Боєць лікується після поранення.
На тренажери хожу. І тут електричною штукою вводять препарати мені. 20 травня отримав поранення. Лікуюсь до сих пор.
Хірургічне відділення розраховане на 35 ліжкомісць. Нині воно повністю заповнене, говорить лікар Богдан Сидорук.
На даний час відділення завантажене. До нас поступають військовослужбовці після етапного лікування.
Військовослужбовець Сергій Бакай отримав контузію у 2015 році під час служби в АТО. Нині лікується у неврологічному відділенні.
Головні болі, головокружіння і тошнота часто. І пам'яті нема.
Відділення загружене повністю хворими. Звичайно, що війна повпливала. Стреси, душевний неспокій відбивається на здоров'ї в людей.
Олена Веремейчик переїхала на Волинь з Кривого Рогу торік у березні. Зараз працює у лікарні.
На обід борщик, макарони по-флотськи, салат з капусти. Військовим треба посилене харчування. Ну, сьогодні риба була жарена і каша.
Зараз у лікарні бракує хірурга, акушер-гінеколога та реабілітолога, розповів директор медзакладу Олег Бегаль.
До нас звернулися за працевлаштуванням протягом повномасштабного вторгнення 4 лікаря, 3 акушер-гінеколога і 1 лікар-педіатр. Станом на сьогодні залишилось працювати один лікар-педіатр, двоє інших лікарів-акушер-гінекологів призвані в Збройні сили України.
Колківчанка Наталія Воробей перебуває у пологовому відділенні. Днями вона народила дівчинку за допомогою кесарового розтину. Зараз почувається добре, каже жінка.
Знали, що нас будуть оперувати, вже були настроєні. Перший день важко, а на другий день вже бігала.
За період війни повномасштабного вторгнення з 24 лютого у нас народилося 213 дітей.
Маневицька багатопрофільна лікарня має 9 відділень. Фінансування медзакладу цього року зменшилося на 4,5 мільйони гривень, каже директор Олег Бегаль. Попри це, говорить, в лікарні продовжили капітальний ремонт приймально-діагностичного центру, який розпочали ще до початку повномасштабної війни.
Кошторисна вартість загалом 6 мільйонів гривень, але треба коригувати проект. Рентген вже в нас працює.
Раніше, як викликали в відділення, довольно так не хотілося йти. Зараз з цим новим
Летиш. Якість дуже прекрасна, структура кісток, все видно.
На випадок відключення електроенергії у медзакладі встановили генератор, який повністю забезпечує пологове відділення, реанімацію і операційну, каже Олег Бегаль. В лікарні облаштоване протирадіаційне укриття, де на час повітряної тривоги можуть перебувати 400 людей. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Погашення блока «Воїни світла, воїни добра» з 5 марок – дорожники, енергетики, водопостачальники, зв'язківці, газовики – відбулося в одному із луцьких поштових відділень, розповів Суспільному керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак. Погасили марки спеціальним календарним штемпелем.
Вона погашається в двох місцях. Тут 6 марок, да, блок.
Лучанка Софія Ющенко прийшла на пошту придбати 2 блоки марок. Так, каже жінка, продовжує улюблену справу сина, колекціонує марки. Її Віктор загинув декілька років тому, захищаючи Україну.
Вже сина мого немає, 4 роки буде, ось 19-го. Я все время купляю марки і даю допомогу. Хочу миру, і щоб всі додому вернулися живими.
Блок марок присвячений роботі працівників комунальних і спецслужб, які забезпечують населення світлом, водою, газом, зв'язком, відновлюють дороги, розказує Іван Люсак, керівник дирекції Укрпошти на Волині.
Це у нас 12-й випуск, в 23-му році це перший випуск марки. Випускається спеціальний штемпель. От, люди, які є філателістами, які колекціонують ці марки, які для того, щоб залишити згадку про дані події. Унікальність даного штемпеля є те, що він наноситься білою фарбою. Завжди ми спецпогашення проводили там чорною або синьою фарбою. Марка під ультрафіолетом освітлюється, і на марці видно роботу наших комунальних служб.
Марки виконані в темно-синіх кольорах, каже Іван Люсак. До поштового блоку випустили конверт «Перший день», немаркований художній конверт, картку та магніти. Цей блок символічний у нинішніх реаліях, говорить керівник аварійної служби «Волиньгазу» Валентин Киричук.
Оцінили не тільки роботу газовиків, і газовиків в тому числі, але й електриків, і водопостачання, і дорожників, тобто всі служби, які забезпечують життєдіяльність наших громадян.
Всі ми з вами розуміємо, що без світла, без води, без газу у нас нічого не буде. У нас не буде працювати економіка, ми не зможемо задовольнити свої самі мінімальні санітарно-побутові якісь потреби.
Загальний наклад блоку марок – 300 тисяч примірників. На Волинь надійшло 2,5 тисячі, розповів Іван Люсак, керівник Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На театральному майдані Луцька відбулася акція «Вогонь надії». Зі слів організаторки Руслани Вознюк, сьомий рік поспіль продають освячені свічки, а кошти передають на благодійні потреби. Продаж стартував о 7 ранку. За 2 години, говорить ініціаторка акції, усі свічки розпродали.
У нас ще були парафінові, але їх було небагато. В основному всі хочуть воскові, тому що вони гарно пахнуть, вони несуть таку українську Енергетику. Були 30 гривень, були 50 гривень, були 70, 100, 200. Там йшла в залежності від самої свічки і від декорування. Ми будемо далі працювати. До закінчення цієї війни це однозначно наш волонтерський штаб працює, а далі ми будемо працювати так, як ми робили раніше. Це будуть благодійні проекти, це буде якась допомога людям, які потребують.
П'ятикласник Василь Щур навчається у ліцеї номер 1. Хлопчик розповів, вирішив долучитися до акції, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Я вирішив долучитися до цієї акції, щоб допомогти ЗСУ, нашим воїнам, які не жаліють своїх життів, аби захистити нас, щоб ми тут спокійно ходили, навчалися, а також щоб закінчити цю війну. Бо мені дуже хочеться, щоб ніколи вже більше не було таких жорстоких смертей і щоб всі люди жили мирно.
Для благодійного продажу, каже організаторка акції Руслана Вознюк, підготували 400 свічок. Щоб їх прикрасити, зібралися за тиждень до акції. Щороку дизайн відрізняється. Цього разу для оформлення свічок використали лаванду з власного саду, говорить Руслана Вознюк.
Ми до неї готуємося ще з літа. Ми засушуємо деякі ось такі квіти декоративні, які гарно тримають форму. І взагалі хочеться завжди, щоб свічки внесли гарний позитивний момент. А лаванда, вона заспокоює, вона якось надихає.
Як розповіла Руслана Вознюк, під час акції вдалося зібрати 17 тисяч гривень. Гроші підуть на ліки першої необхідності та протизастудні препарати, теплі устілки і термобілизну для військових. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.